Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил, летіти, доки можеш летіти.
Люблю вас. Гарного перегляду всім.
Не треба
Бля, скажіть мені, що тут є сирник. Я прошу, блядь. Є? <laughs> Nice. Nice, є сирник.
так
Це типа на Джеймс Бонда, да, наверное, їбанули таку хуйню.
Орцунда?
А що це, блядь? А як це так? Український дубляж, а, блядь, букви нахуй.
Дивіться, професоре, ви ж хотіли все перевірити.
Що це таке, блядь?
О, я,
Бля, ну це зрада, по-моєму.
О, це телекамера. А для чого вона?
Das ist nicht Kamera, а потужна зброя.
А це 11-го року. Я думаю, що це ще 11 року дуже багато мультиків, фільмів і так далі, коли ще до 14-го робилось, то типа брали, я так поняв, матеріал, який, ну, коротше, ви поняли, в йобаних сусідів, і робили тут уже, типа, як дубляж і так далі. Це якийсь нахуй форсаж, блядь, це, сука, не мультик, нахуй. Це вже в начале смерть? <laughs> Що за, блядь, що таке, блядь? Будь ласка, реклама нового каналу, сука. Говно йобане. Ні-ні, не новий канал. В плані то, що ладно. Яка хуйова була. Фу, їбать, яка хуйова була шутка. <laughs> Ох і хуйня. Буква Н, вертольот, новий канал. Ну так я придумав, такі жарти <laughs> на 16 тисяч людей. Що ви хотіли? Що ви хотіли? Ви знали, куди ви йшли, блядь. Де сирник? Дайте сирника, блядь! Крейсер Москва? <laughs> Колаж на крейсер Москву. Что? А, не-не-не-не. Не-не-не, в оригіналі було по-другому, ви поняли? Ну ладно.
Сирник!
<laughs> Да! Братуха, ми ж ждали тебе!
Сирник! Я...
Кинув, мене ніхто не зупинить.
Чи є БМВ, чат, ви охуєлі паркуватись так, блядь?
Трухлявий шкарабань.
Забирайте нахуй. Ебать, бережи діда, заєбав. Ебать, брат Валерки, охуеть. Тоді помер актор озвучки, тому в мультику його теж вирішили злити. Єбать. Це за Хадсона, ви поняли?
Слухай.
Я не хочу вірити, що сирника не существує в реалі, блядь. Такий, сука, кінтяка, блядь, охуїтельний.
Альтернативною
Але тако, коли на бензику, машинку отак, ня! Есть, ти, сука, чувствуєш, блядь.
енергією.
На дзвіночок, Березняки, лівий берег. Ви в ефірі.
Боже, як охуєнно, як охуєнно. Як охуєнно. Мене в чаті сразу поблядуха. Бля,
Він нарізатиме кілометри навколо вас.
Va bene, адже він
куртизанка. От.
іншого нічого не
Стосунки на
Він що, він матюкався щас? Це треба засуджувати? Я засуджую, блядь. Засуджую. Він що, щось в хуйні напиздів, да? Хто італійську знає? Та ну нахуй, що ви всі засуджуєте? Ви шарите, що він сказав? Ой, я не буду тоді перематувати. Єбуча машина, блядь. <laughs> Запреток налупила мені. Засуджую. Єбать, блядь, реально так напиздів хуйні такої? Щось про маму? Єбать!
треку.
Так ти ж мене в це втягнув, то поїдеш зі мною.
Обалдеть!
Бля, вас так легко вивести з себе, я вахую. Оп, а нахуя? А нахуя? А нахуя, скажіть мені? Мультику про тачки, єбучий тротуар. Оп. Як вам? То, що в мене є мозг, я щось бачу, блядь, в цьому житті. Не матюкайся з дитиною, дивлюсь. Малий, знаєш, що в цьому світі є хуйня, ти розумієш? Знаєш, що є і матюки, і всяке таке. Цей світ не такий сонячний і приятний, який може показатись на перший взгляд. Це тяжеле і темне місце. І якщо ти тільки даш слабину, він вдарить тебе з такою силою, що хуй оговтаєшся. Важно не то, як ти б'єш. Важно то, як ти держиш удар. Поняв? Все, слухай мамку, їж кашку, з Богом.
Трусило в самольоті.
Сирник, друже, тут усе трохи інакше, ніж удома. То може і тобі б спробувати, ну, якось інакше поводитись.
Ну ладно, ладно.
А що надо делать?
Все, <laughs> вибачте, блядь. Ладно, вибачайте, все, согласен. Був немножко перебор.
Франчиско, я...
Ятиметься.
Ха-ха-ха, прикольно.
Нормально срака, типа.
У тебе для всіх суперників такі наліпки є.
Но.
Ха-ха.
О, цей хуй, я вже забув за нього, блядь.
Вдалося заслати на платформу
Ой, такі, блядь, круті вже, щось понавидумували нахуй. В першій сцені все так просто, все, сука, сирник там пізданув, тут пізданув, так просто. Блядь, що, блядь.
свого агента, а він зробив.
Не пизди? Согласен.
Американський агент має
Ну дай кусочок.
Вася вас... Як?
Ну, васабі. Ні, Вася Васабін з нами не приїхав. Слухай, ну дай кусочок.
Давай.
І куди?
А, це він всявся, бля, я думаю, може він умирає, бля, я їбу. З цим світом тачок хуй пойми, блядь.
Вибачте, дамочки, дуже треба. Ой, ось мене ж ніколи. Звиняйте, тьотю.
Бля, який охуєнний тип.
І не пішло ж мені те фісташкове морозиво.
Так, да, ясно.
А ще є маршрутки Богдани, вони теж лупаті. У мене є такий дружбан Славік на 18.
Слухайте, може, ми з вами
Ну, Штірліц.
Чого ти взяла таку хуйню? Нема, короче, що їсти дома вообще, ви поняли? І я другий день вечерюю цими, сука, мішками, блядь, <clears throat> резиновими, нахуй, аж все звертається в шлунку, блядь. Якась така хуйня є. Тобто, хто скаже, що то є таке? Це можна їсти? Чи це щось від, блядь, від крис, нахуй? <laughs> Це нормальна хуйня? Це гімно? Та ну нахуй! Бля, якийсь жорсткий мультик, блядь. Прошла часть якась всі добрі, люблять друг друга, блядь. Тут пізда, тут на першій минуті вже хтось вмер, блядь. Єбать, блядь. Це вже друга смерть, блядь, за цей, блядь.
Японія. Країна
Блядь, і дід вмер, нахуй, гонщик з першої тачки тоже вмер. Пізда, блядь.
Бренд Мустангер, а це гонщики Даріл Кардан та Девід Покришка.
Кардан, кстати, це з прошлої части тоже.
Таких перегонів.
Траси розташовані у трьох
Блядь, кстати, в натуре навесы из Сталкера, блядь, там тоже, блядь, Гріша Будун, блядь, оце така хуйня всю ігру, блядь.
різних країнах.
Ну який Рагуль? Не Рагуль, Рауль, Рауль. Чо я думаю, може купити руля? Може купити руля, блядь, пограємо якісь дріфти, блядь. Може теж якогось косплея, сука, на дальнобойщика якогось зроблю. І в дальнобойщиків якийсь, сука, груз повозим, ні? <laughs> Як вам така хуйня? Хочете? Щось подрифтуємо трохи туди-сюди, блядь. Я думав, це позавчора я подумав, що думаю, може було би прикольно. Руля взять, красивенько, хуяк.
Франческо затягло в некерований занос!
І блискавка не прогавив такої нагоди.
Сука, красиво.
А лідерська позиція Франческо.
Блядь, сижу переживаю, прикинь, губу жую, бля, я в ахуе. Бля, йому така пізда, що мені аж, сука, страшно.
У перших перегонах на
Бля, працювати з кентами, це, сука, блядь.
Гран-прі світу.
Ви вчора прийомчики показували.
Ой, ото вже круто, блядь. Єбать, такий разбой між першою і другою частю, це піздець. Перший, сука, по-простецьки все так, блядь. Тут она нахуй.
Блядь, але то форсаж зробили, ну реально, це піздець.
А що там за...
Бля, ну да, перша була поярче, сука. Ну я просто, сука, дивіться, я ненавижу ці бойовики, ви поняли? Оце Джейсон Стетхем, оце, це дивляться люди, це як, блядь, ну я не знаю, що треба в голові мати, щоб це дивитись. <laughs> Ту-ту-ту, ту-ту, пуф-пуф. Єбать, в польоті, всіх, блядь, сука, час ходить, всіх стріляє, блядь. Безконечні патрони, ну це піздець. Оце я не можу оце дивитись. Але хуй, подождіть, блядь, тільки 40 минута, блядь. Що значить не завідуєте? Короче.
Передайте в готелі, що я випадково те кіно взяв. Я гадав, що то якісь мультики, але на них тачки з голі колеса. PPS. Це Піпі його чомусь дуже розсмішити.
Ну, зрештою, якщо він уже вдома, то я
Ой, блядь, пиздец.
спокійний за нього.
Бля, діти ж дивляться, вони ж вообще в душі не їбуть, да? Що вообще происходит, блядь?
Люблю я починати день отак.
Це ж мультик, блядь, для дітей, які голі колеса, пиздец.
Тут світ.
Блядь, ну він єблан, зрозумій. Тоді зя так. Він єбанат, блядь, почуйте його, блядь.
Ага, чуть світ.
Ні, він топ, він вообще, він, блядь, він братуха пиздец, він їбать який тип. Але єбанат.
А ось і він.
Оце барахолка, як на Троєщині.
Сирник назад!
Блядь, ну все, я не знаю, що казати. Бля, коли, просто ви поняли, <laughs> коли в дитинстві дивишся цей мультик, ти вообще не замічаєш цих приколів. Ну я клянусь, я дивився перші тачки купу раз, блядь. Я не обращав оце, блядь, оболонські гаражі, блядь, оця вся хуйня. Я не обращав на це внимання, я просто дивився мультик, ви поняли? А тут именно, блядь, пиздец. В оригіналі там не так. Та ну нахуй. Бодя отак всі отак, та ну нахуй. І Бодя отаке повідомлення, тако, на скільки часу блокувати? Отак. Ай, блядь. Це оці типи з Тіктока, ви поняли, які оце гортають і під кожен Тікток пишуть свою рекомендацію і свій совет, як треба правильно робити, ви поняли? Оце на кожен, блядь. Ой, нахуй.
Бодь, ну 600 можна виписати, да.
Слухайте, а
Так, перерив на попісять. Буквально 20 секунд. 20 секунд достали, піснули, вернулись. Ви почули? Кого нема що доставати, присядьте, посидіть, але секунд 20. Ладно, бігом, бігом, тільки бігом нахуй. Сука, я не знаю, що з цими шортами. Це прикол якийсь, ви поняли? Глянь. Бля, я не знаю, як я це роблю, я клянусь. Воно так видно, піздець. Я літом, сука, так харився нахуй. Десь їдеш, блядь, на заправці став, пізда, стоїш, нахуй, ждеш, поки висохне. Це піздос. Ой, блядь.
той ваш трикольосний точно сказав, щоб стільки колемах в одному місці зібрав.
Я вчора перед стрімом, то даже маленькі капельки, блядь. Ну, ви поняли, вроді отак, все чітко. Коли трясеш, блядь, воно тут, короче, блядь.
Ось так.
І я сказав їм: Ева Бене, хочете сваріться? Усе буває, усі сваряться, особливо найкращі друзі. Головне миріться, бо дружба важливіша за будь-які сварки.
Це правда, я сказав, що сирник їблан, але це в хорошому смислі їблан, ви викупаєте? Дружити з їбланами — це респект. Дружити з їбланами — це, сука, це калорії, блядь. Це весело. З нудякою ніхто не буде дружити, ви розумієте? Ти також їблан. Я абсолютно. Я, блядь, я вам це кажу кожен стрім. <laughs> Я запускаю, кажу, нахуй ви, куди ви прийшли, блядь. І я їблан, і Артур їблан. І ви, кстати, їблани. Але в хорошому плані ви викупаєте? Це весело. <laughs> Блядь, так, не пишіть, що ви їблани, будь ласка. До люди заходять нові якісь на стрім, блядь, дивляться в чат, а там тупо ми їблани. <laughs> І от так, ні, це, блядь, все. Ми проговорили, проговорили, не називайте себе так, ви йобнуті?
Комп'ютер, а зроби мене фріцом!
Запит прийнято.
Оце клас! Колеса Дойчланд! А тепер
Кем засуджую, блядь, кем зроби? Засуджую, блядь. Сирник йобаний, другий часть підряд мені запретки суне, блядь. Засуджую, блядь.
румином!
Бачите, я ж кажу, сука, їблани це самі лепші кенти, нахуй. Кожен шрамик десь що, туди-сюди, блядь.
Тим часом.
Блядь, чого вони сопротивляються, <laughs> блядь? Чого вони сопротивляються поняти, що, блядь, це, сука, сирник, нахуй. Це наш тип, це не шпіон, блядь. Та, які їблани вперед, ви йо? Бля, ну це даже звучить хуйово, ну які ви їблани, блядь. Прекращайте, блядь. Яка партія Єблановичів? <laughs> Ми за Єблановичів, не надо ніякого, я прошу, блядь. Блядь, я вам в хорошому смислі пояснив. Я в хорошому смислі, що єблани це хороші кенти, що можна себе так іноді назвати, що це, сука, це хорошо, це весело, це, сука, вкусно, це калорії. Не розносьте, блядь, оце во, блядь.
Трафиш.
Гаррі Поттер і єбланський камінь.
13 друзів єблана, блядь. А ну чекайте, блядь. 50 відтінків єблана. Форсаж останній єблан. Гаррі Поттер і принц. <laughs> Гаррі Поттер і принц єбанько, нахуй. Єблан удома. <laughs> Як приручити єблана, блядь. Хата на єблана. <laughs> Володар єбланів, понятно. Єблани війна безкінечності. Я нормально вилупити. Все, мене вже чат залагав, блядь. Білосніжка і сім єбланів. Ну все, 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 перестаєм.
Образити. Коли Франческо не вдома, то він сумив.
Ваня, чему я должен тебе здесь чекать? Ты что, попутал?
<laughs> Ніхуя собі, блядь. Це Азарови всі, я вахую. Дуже на Януковича похоже, це правда.
Пайте его, пацаны. Он сегодня не в гуморе.
Він справжній профі.
Он сегодня не в гуморе, блядь. Бурнаут, дай бурнаут. <laughs> Дайте бурнаута в чат. Вау. Вот так, дайте, блядь. Бензика, бензика, дай. Вау, вот так, нахуй. Ой, сука, блядь. Вы газовщики, блядь. <laughs> А, качал нахуй.
В натурі.
Бля, походу в натурі Янукович, прикинь.
Сьомий
Професор Зеткою, блядь. Пиздец. От він тут і хуйового грає, блядь. Козьол йобаний.
Я задовбався вам втукмачувати. Я звичайнісінький.
Він сказав Біг Бентлі? Чесно? Чекайте.
У бік Бентлі!
<laughs> Біг Бентлі. Бля, я же, сука, блядь.
Вас за ретельно.
Що з вухами, блядь? Это пиздец. Бля, ну вони прям реально як фільм утонули, прикинь. І, блядь, і що-то умирають уже машини, блядь, і їх підвішують, десь зв'язують, блядь, стріляють, это пиздец. Третя охуєнна, да? Мені, блядь, весь стрім пишуть, що третя їбать, яка охуєнна. Третя топ. Третя цікава. Сука, блядь, що третю прийдеться. Давай, братуха! Сирник буде, сука, легендою, блядь.
А ми точно.
Будьте найкоротший шлях до...
О, ну конечно, блядь.
Оу! Тіп.
Блядь, це я маю переживати. Я запускав мультик "Тачки 2", блядь, про любов, про всю хуйню, це я маю переживати, що всіх розірве нахуй.
Не під'їжджай до мене!
Ціль недосяжна.
Пошел ты нахуй, сука.
Відлупцюйте запорожця того, блядь. В чаті пише, бля, мені 27, чого я переживаю?
Ядрьон!
Ой, а це ж не я її закладав. Може, хтось із вас провірив?
Читаєте мої думки.
Ну, наконец-то, блядь.
Він так мене дістав.
І що далі?
Що ви
Сука, говнарі, що в жизни, що тут? Хочеться вічно їм щось, блядь, щось підірвати, в когось щось забрать, блядь, щось якесь, сука, фу нахуй, блядь.
станете багачами чи там олігархами, це
Блядь, засуджую цього, він щось про маму казав вначале, блядь. Засуджую на всяке, не їбу, що він каже.
Він сказав, що сталося? Його ключі не підходять до ці болти.
Багато ленд-ліз був.
Комп'ютер!
Ускорення, бурнаут дай!
Зроби так хорошо, як тоді, коли я тікав від Маквіна.
Запит прийнято.
Сирник, олінол – це його винахід. А може, він знайшов багато нафти у Дніпрі і хоче на ній заробити.
<laughs> У Дніпрі, сука, сирник йобаний.
Ви хворі!
Кажи, сука!
Деактивувати! Дайте! Ви хворі! Деактивувати!
Сирник легенда.
Не накрило.
Ви абсолютно праві.
Це ті це з першої серії? Це з першої серії?
Такого ж не буває. Тут і
Це ті, що шукали, да? Це ті, що шукали дорогу? Вони тут остались? Ахуєть.
ракети, і
Привіт, сирник!
Цілуй її!
Я за тобою вже так скучила.
Цілуй її!
Супутники засікли терміновий виклик.
Та то я
Цілуй її, блядь, в ту вихлопну потім, блядь.
вам листа послати.
Прошу!
Тітька летіть, а тепер одірвемося. Холі Тіпкронік, моя.
Я дівчина сирника. Рада з вами познайомитись.
А ну нахуй!
Тепер Гвідо тобі вірити.
Ой,
То він під шмурдяком ганяв?
Починаються.
ага. А Франческо таки красунчик.
Ці його відкриті колеса.
Ах ти!
У мене антифриз закипає. Ух ти!
Блядь, при живому чоловіку нахуй. О, та ні, ну нельзя так, що за чат, блядь? Що це за чат, блядь? Яка повія шльондра, блядь? Будь ласка. Ну фільтруйте, нельзя так, блядь.
Вообще-то в мене є одне проханнячко.
Блядь, не цьомнула. <laughs> Блядь, вона не цьомнула його. Бля, ну ви кожен раз це, давай третю. Ну ви мені кажете, так, про що третя? Дайте я гляну, що це за... Що в третій має бути? Тачки 3 українською.
Підбиті крила, поламані кістки, за склом залізо, гудять голоси, небо криве від дзеркалення бруду з калюжі.